Друзі, всім привіт! До нас прийшла зима. <laughs> Знов прийшла зима. 19 грудня була весна, а сьогодні в нас вже знов зима. А сьогодні 23 грудня. Ось так. Я нарешті виспалась. Чоловік мій вдома. І я виспалась. І знаєте, скільки я спала? Вчора я лягла в 9:30 вечора, а сьогодні в 9:30 ранку проснулась. О, сьогодні мені вже краще. Я вже відчуваю, що я виспалась, мені <laughs> трохи краще. Чоловік за цілу ніч ні разу не проснувся. Ой, сподіваємось, що діло все-таки пішло на поправку. Так що... Так, а що там температура показує? Морозець. Зараз я подивлюсь. А, 0 градусів, ви знаєте? Ось в мене тут термометр на вікні. 0 градусів. Але тако, як я дивлюсь на вулицю, то воно ніби як тримається такий, якби приморозок, тому що сухо. Земля суха. Ну, ще сонце високо не піднялось. Воно як підніметься високо, то воно може і попустити, але вітер, бачите, вітер. Тому сьогодні, напевно, воно так і буде. Я ще не відкривала погоду, то не знаю, що там. Ну, ось поки так. Ну, в мене з вікна, з дверей завжди одна і та сама картинка. <laughs> Один і той самий ракурс. Коли листя з дерев опадає, то, звісно, воно не дуже так симпатично. А туїчки ще не дуже великі. Але ви знаєте, що мені здається, що зимою дерева також продовжують рости. Дерева, туї, хвойні. Тому що коли приходить весна, то вони робляться ще якісь більші, ніж коли вони були осінню. Ну, мені так здається, не знаю. <laughs> Ну, все.
Всім гарного дня!